Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на Гіперпупі з моєї грязної камери. Що там?
Пока все хорошо, но холодно.
Куди зібрались?
Кудись не знаю, їдемо.
Ну да, про це ми дізнаємося тоді потім. В общем, зараз скільки там? 7:47. Вау. І ми зібрались в дорогу, в подорож. У нас намічається тусовка. І я спробую для вас це все зафільмувати. І я надіюсь, що буде цікаво. Так що не переключайтесь. Так, друзі, у нас вимушена зупиночка в місті Острог. І хотіла б дуже вам показати ось такий ось секонд. Це не просто секонд, це щось неймовірне. Зараз спробую вам шматочок зняти, щоб ви просто зрозуміли, про що я кажу. Ну що, друзі, ми зараз в Рівному. Прийшли в метро закупитись продуктами, тому що ми будемо жити в будиночку і, відповідно, харчування у нас також буде самостійне. Я ось побачила такі напої. Цікаві. Я ніколи ще таке не куштувала, але мені дуже цікаво спробувати. Можливо, хтось з вас пробував, то поділіться в коментарях. Візьму, мабуть, отаку одненьку спробую. Я взагалі дуже люблю метро. Ось і чогось, до речі. А в Рівному метро набагато більше, аніж у Луцьку. Це для мене дивина. Тому я тут отриваюсь на повну в цьому метро. <laughs> Так, моя маленька коротенька розпаковочка. Роліні з телятиною, моркішка і така водичка. І ще й плюс не газована. Скоро вже йду на касу. Опа, какие люди в Голлівуді. <laughs> Що ви тут? А де Діма? Гуляє. Ну що ж, як і в будь-якій подорожі, неможливо обійтись без дозаправочки. Тому ми прийшли на хот-доги в Рівному на Вок кафе. Так прикольненько, такі столики гарні є. Що будеш?
Буду хот-дог, мабуть, з класичною сосискою XXL.
А ти, Тань, що будеш?
Донор.
Долар.
Курячий.
Дивіться, що тут робиться.
А ти що будеш?
Я ще думаю.
Так, я взяла каву. Що ти взяла собі?
Донер.
Донер, а з чим це?
З курочкою.
З куркою. А ти що взяла?
Хот-дог.
Все те саме, що казала мені?
Так.
<laughs> І що, вкусно? Чи ще непонятно?
Да. А дивіться, які я взяла ще снікерси.
Вау! Дуже прикольні кольори, гарні.
Манго і маракуя.
Ну добре, смачного, Рома, а ти що будеш? Браслетик капібара.
Ой, яке гарне. А скільки стоїть?
Не знаю, нема ціни.
А де тут? А де?
А тут висіла.
Коротше, я була на морі перший раз там біля Одеси з хресною. І ми їздили в Одесу на екскурсію. І в мене є фотка, де я тримаю в руках тваринку, яка так само вчепилася в мене, як ця капібара. І така вона теж коричневенька. Я не знаю, що це за тваринка, такий якийсь ховрашок з хвостом. Воно таке було м'якеньке, я прям пам'ятаю, в мене ця фотка, там ми дуже гарні з хресною і з цією тваринкою. Я покажу потім.
Прикольно.
In the shuffling madness of the locomotive breath runs the all-time loser.
Друзі, ми вже приїхали на базу відпочинку, на якій ми будемо сьогодні відпочивати. Поки є сонечко, треба побільше не знімати, бо дійсно, коли сонце, то завжди так красиво. А зараз поки що ми не заселилися, ми тільки приїхали. А заселення з 14 годин, зараз 13 там з копійками. От зустріла таку гарну собачечку, покормила її. А вона хоче ще. Більш немає. Зараз вам трошечки розкажу, покажу, що тут у нас є. Оце, звісно, вау. Дуже гарно. Ага, тут у нас є вказівники, де рецепція, де що. Ось називається база «Партизан». Тут такий ліс дуже красивий. Є ось таке, це, мабуть, що озеро, річка. Не буду казати нічого, бо не знаю. Але може це річка Горинь. Ну дивіться, ну це ж взагалі. Чого так гарно? Чого так красиво? А яка водичка прозора. Погляньте, що це робиться.
Зараз чекаємо наших друзів. Ми приїхали першими. От такі справи. На вулиці досить холодно, але добре, що є сонечко, то якось так краще. <laughs>
Long to his death. Oh, it feels the piston scraping, steam breaking on his brow. Old Charlie stole the handle, and the train it won't stop going, no way to slow down.
Так, приїхали в будиночок номер 1. Зараз буде розпаковочка будинка. Таня тут порішала за ключі нам досрочно. Так, ого, як тепленько.
О, це два місця.
А ну.
Це двохмісний, да? То йдемо тут туди?
Так, а світло є тут?
Я хочу зрозуміти, як воно відкривається.
Щоб побачити. Є світло. Ага, робиться чотирьохмісним, да?
Да.
Ліжечко. Ну, прикольно, досить так просторо.
Да.
Це для Аврори і Дениса, значить. <laughs> Так, Таня тікає, того ми біжимо за нею. На розпаковку будиночка номер 2. Так, це вже має бути трошечки іншим. Так.
Ой, цей
О, я з цього ліжка.
Що по туалету?
просторіший.
Я з цього ліжка колись.
Ага, супер.
Да?
Ну, може, не з цього будинку.
І тут у нас двомісні ліжечка. А ну, де у нас тут світло?
Малюсенький.
Ого, яка общага.
Все, я тут.
Прикол. Де ти, Тань?
Тут.
Я тут, значить.
Так.
<laughs>
Все.
Позаймали.
Позаймали місця.
Круто, круто, круто. А який в нас вид? Та ти що? Що ти будеш делать? Що це так гарно?
Боже, ти що ти сам тащиш?
Ну, я знаю.
Клас.
Знаєш, потім мене.
Так, друзі, поки ми заселяємося, хотіла вам трошечки показати територію, на якій ми будемо сьогодні ночувати. Це ось наш будиночок, він розрахований на 6 чоловік. Там у нас двоповерхові ліжка. Також у нас є ось така бесідочка біля нас, такий мангальчик. То вже наступний будиночок. Ось. Така дуже гарна територія. Нам ще дуже пощастило з погодою. Хоча морозно, але супер все-таки добре. Це ось будиночок номер 1, в якому ще будуть проживати наші друзі, які ще не приїхали. Ми ще їх зараз чекаємо, потім вже будемо готувати їжу, яку ми з собою поприносили. Постараюсь дуже зняти розпаковку продуктів. От, у нас там все серйозно. І меню придумали, і відповідальних призначено. От.
Ще дуже мене тішить, що тут є смітник. <laughs> Я на нього постійно дивлюся і думаю, вау, як це класно все-таки, що є смітник, тому що це важливо. Це важливо. Так, хтось приїхав, не знаю, до нас, не до нас. Зараз побачимо. От такі от новини, так що будемо надіятися, що ми гарно проведемо цей день. Опа! Якраз вчасно! <laughs> Привіт!
Going no way to slow down. <laughs> Yeah.
Газуй, газуй! Бум-бум-бум-бум! Так, хто це приїхав? Останній, останній!
А мені саме ближче, саме ближче, привіт.
Привіт! Привіт! Класно, що ти приїхав. Ти такий гарний зараз.
Я?
Вау!
Да, вона тут якраз у мене. Ой, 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 ой.
Капібара. Класно, да?
Я думав, девочка.
Це капібара.
Капібара, капібара.
Вау, які в тебе штанці класні.
Классно, да. У мене все отлично.
Вау.
Отлично.
Відкривай багажник, там ще гардероб.
Подожди, не йди. Гардероб.
Так, ми перші це побачимо.
Гардероб.
Що там, подарочки чи що?
Да, картопля.
Опа. О, в тебе такий чистий багажник, як у Тані.
На.
Ти донесеш, Тимофій?
На, неси в хату.
Подарок. О, я помню цей перчик, да?
Так, це треба.
Це отой, що цей.
Це Слободяну.
Що в суп кидаєш, дай.
Де огонь сраки біжить.
Дай потім викидаєш, да?
Ну неси, бо пляшки, ні?
Опа. Тимофій тебе дуже чекав. Да.
Ну, дядько Андрій. На, ти тобі чайок уже заварений?
Опа! Іван, чай?
Да.
Диви, мені під кофту підходить, да?
Да.
Норм, да, так?
Да.
У мене теж для тебе є подарок.
І соленья.
Вау. Зараз таки, що ти приїхав. Ми дуже тебе ждали.
І миска.
Клас. Що, розпаковка закінчена?
Да.
Зараз, красавчик.
Як вам міста?
Дуже подобається. А тобі як? Ти вже тут був?
Да.
Клас.
Що там? Давайте танцюйте!
Я вже почав.
Давайте!
Давай.
Давайте, давайте, що ви там? Грійтеся танцем.
Що танцюєте, ще трезві, танцюйте трохи. Хайно, хайно.
Спочатку ми не танцюємо, бо ми трезві, а потім ми танцюємо, бо ми вже п'яні.
Понятно. Це так і запишемо.
А могли б побухати.
Вау! Тут красиво. Давайте паровозиком. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Радіо Голд, реклама. Вау. Шкода, камера не передає, як гарно.
Ой, а колесо?
By the falls, oh, it picks up Gideon's Bible. Open at page 1. I think that God, he stole the handle. And the train, it won't stop going, no way to slow down. No way to slow down. No way to slow down. Ain't no way to slow down. No way to slow down.
Що розкажете?
Посередині жиденьке.
Тимофій, що скажеш?
Я скажу.
Угу.
Скажу то, що сьогодні буде плотва.
Ну, точно як ти всім.
А?
Сьогодні буде плотва.
Плотва?
Да.
А що це?
Риба.
А, ти зловиш?
Конечно.
Поняла. А передай привіт подписчикам.
Передаю привет
Да?
подписчикам.
Спасибо. Передайте привіт подписчикам. Капібара передає, да? Зараз. Поки ми гуляли, друзі вже розпалили таке гарне вогнище. Вау! Так горить, що можна дивитись і дивитись. Дуже прям вау.
No way to slow down. No way to slow down. No way to slow down.
Що ти вже збоку сів? Тікай, виїдь йому, зараз мою машину
Да ми відео знімаємо.
О, мені, я ж Дороша учив.
Не мішай нам.
Він мені заїхав, тепер він тебе буде учити, ти зараз йому заїдеш, да?
Добре. Добре, давай. Все, тікай, тікай, тікай.
Все, Тимофей, учим, кидайте.
Ти взагалі не тікай. Знімай.
Да.
Change my name to promise you, yeah. Dying inside 'cause I want to, yeah. Didn't I say I wanted to, yeah?
Все, не газуй.
Honey, I changed before you, yeah. 28 years I coming to end. The rain chased me down the gully again. Now I'm higher than anyone here, and there ain't nothing on me, yeah. But baby, I swear it, I wanted to call. But on my way around, I happened to fall. She's a MUA at Carnegie Hall. In a vanity.
Так, друзі, трошечки зроблю вам розпаковочку, поки світло на вулиці. Тут у нас закруточки різні є. Всякі соуси, грибочки, навіть цибулинка є. Так, це картошечка в нас. Тут у нас зелень, рибка, оливки, пекінська капусточка, сметанка, крем-сир, лаваші. Продовжимо. Водичка є, питна, мисочка, всякі соління, сочок, пиво, музичка. Ну і скоро буде шашличок.
We're losing it all. Where we shacked up, swift the ban on the way. Catch the sweet rain inside of a ray. In it I'm reflected all of the day. And I will fade in the night, yeah. Will you apologize for the remainder of your life? Do you accept the
Та ну, треба ж буде перевертати.
Виходь.
Засохне.
Ти знімаєш нас всіх на відео.
Так, ну що, наближається наша вечеря.
А що, є тарілочки чи ні?
Гомілочки. Дорош.
Гомілочки, треба на гомілочки, треба тарілочки.
Понятно, є тарілочки.
Чи брати просто за ручечку і їсти?
Молодці. Що за чайок?
Іван.
Іван. Іваня, привіт.
Із Звягельський.
Ваня, привіт. Передаємо тобі привіт, подписчик.
З грибами?
Так, що у нас тут ще рибка осталася?
Ні?
Що у нас тут на вулиці? Вже майже ніч. Музичка продовжує грати. <laughs> Так, ну такі справи.
Вибив, да? Вибив із всього, типа.
Друзі, телефон взагалі-то був на зарядці, але я просто не можу вам це не показати. Оці неймовірні лаваші. Таня, що там всередині?
Сметанка.
Сметанкою мажемо, що там всередині?
Сир, зелень.
Сир, зелень. Щось там ще було.
І духовне, типу, сприйняття.
Вкусно? Угу. Смачно?
Смачно?
Ще шашличок, дивіться, який.
Аня?
Вау, що це таке?
Так, немає свій
Свічечка горить. Не всі в зборі поки що. Це перша партія. Стукаємося.
Рома, а подай мені
There's nobody fooling me there. Then there ain't nothing on me. Yeah, they threw me out like I was a wedding bouquet. Now I can't quite remember what I had to say. Till I get higher than everyone here. And I will fade in the night, yeah. In the channelless morning, I promise to be gone. I almost felt the feeling that I wanted to, yeah. You thought I was here, but I'm farther than the sun, sun. I, silent as a feeling that I promised you, yeah. Well, I changed my name to promise you, yeah. It's easier than making apologies, yeah. Now I'm higher than anyone here. There ain't nothing on me, yeah.
Друзі, доброго раночку всім. Я вже встигла вмитися, попити теплої водички. Ще поки що всі сплять, ну, але вони і тусили ночі довго. А я, мабуть, перша пішла спати. Ні, не перша, друга. От, погляньте, як тут зараз у нас гарно. Так тихо! І я така ще боса. <laughs> Ой. Бачила, що дівчатка вже все поприбирали в будиночку. Ось. Так що ми вже почти зібрані. Ось, дивіться, як прикольно в зеркалі відзеркалюється вулиця. Такий букетик у нас красивий. Так що будемо потрошечку прокидатися і збиратися. І до 12, точніше, ну, типу, о 12 нам потрібно звільнити це приміщення. Ось. Ну що, друзі, звичайно ж, ми не можемо пропустити того, щоб не розбудити нікого в другому будиночку. Так що.
Добрий ранок. Всі сплять. Ну що, попросиналися.
Писав вчора підборчик, посмакували від нашого дружнього колективу великий дякую.
Понятно, що попросиналися. Як можна спати.
Це точно.
Ну, понятно, що.
Я готова просто чайники кави допити.
Складні математичні рішення. Часу не залишалося мріяти, нещира любов за нещирістю.
Вже зняла один дубль, а там дивлюсь, у мене пів обличчя не видно. Що хотіла сказати? Дивіться, мені ці ліжка нагадують ліжка в потязі. Тільки ці якісь прикольніші, і тут за вікном нічого не рухається. Дивіться, яка погодка. Тимофій. <laughs> Дорош. В подарованій шапці. Ми вже майже зібралися, будемо зараз вже вирушати. <clears throat> Вже майже 12 година. Вже в загальних рисах спланували наступну нашу вилазку. Тому отак от. Було дуже прикольно. Я дуже надіюсь, що скоро мої руки дойдуть до цього монтажа. І буде у нас такий один великий загальний спогад. <laughs> Ну що, ми вже зібралися їхати додому. Зараз перевірять будиночок. Ну що, поділіться трошки враженнями.
Зараз ще понаходять труси, блядь.
Ні, носки я забула.
<laughs>
Але я взяла такі. Чуєте, а ключі від дому де? То ж тьотенька зараз все покаже.
А що, куртка нікому не треба? Чия там куртка висить? Комусь жарко сильно?
Пождіть, хто з нами ще був? Тож, мабуть, твоя куртка.
А, чорна?
Ну. От і нашовся.
А наша.
Ага.
Я її просто. Дивись, я її просто не заносив.
Ну все, тепер можна їхати.
Я думав, вона в машині, типу.
Мріяли ми, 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 мріяли ми прокинутися дорослими та прокидали.